Всім привіт, друзі! З вами КіноМозок. Сьогодні, як і обіцяв, я розкажу вам про фільм «Людина, Мураха та Оса. Quantumania», який відкриває собою п'яту фазу кіно Всесвіту Марвел, а заразом назву вам чотири причини подивитися цей фільм і одну антипричину. Отже, без зайвих слів сідайте зручніше, візьміть попкорн і поїхали! Причина перша. Третій найкращий. Як ми знаємо, Марвел дотримується негласної традиції, роблячи треті фільми про кожного персонажа найкращими в їхніх серіях. І Людина-мураха не став виключенням. Фільм вдало поєднує найкраще, що було у попередніх двох, в даному випадку це хороший гумор та цікаві персонажі, і з новим сюжетом, створюючи таким чином ще одну цікавенну історію. Причина друга. Атмосфера. Пам'ятаєте, що я казав у своєму прогнозі? Протягом своєї історії в ка ве ем Скотт був більше комічним, ніж серйозним персонажем, а трейлер готує нас до якоїсь ледь не драми. Так от, хоч фільм і не став повноцінною драмою, проте він набагато серйозніший, ніж перші частини пригод Скотта. Так, як я казав, гумор тут все ще присутній, але він служить скоріше доповненням до основного сюжету, аніж його основою. Перед фільмом стояли дві основні і вельми важливі задачі: гідно відкрити п'яту фазу кіно Всесвіту і представити нам нового головного лиходія, який прийде на заміну Таносу. І це причина третя – Kang. Це вже другий раз, коли ми бачимо цього персонажа на екрані після серіалу Локі. І тут треба віддати належне Джонатану Мейджорсу, адже він відіграв на відмінно. Не дивлячись на те, що це два варіанти того ж самого персонажа, між ними немає жодної схожості. Якщо той, хто залишається, справляв враження такого собі кумедного дядька, який усе бачив, усе знає і від усього втомився, то Kang самим лише виглядом випромінює загрозу, навіть без слів даючи зрозуміти, що якщо він вирветься на волю, добра не варто очікувати нікому. Лишається тільки здогадуватися, що ж ми побачимо далі, коли на сцену вийдуть інші його варіації. Причина четверта. Квантовий вимір. Я не втомлююся повторювати, що сіквели можна вважати наполовину вдалими, якщо вони зуміють показати глядачам щось таке, чого вони раніше не бачили. І в даному випадку це квантовий світ.
Так, ми вже бачили його раніше і не раз, але тут він постає у зовсім іншому вигляді, що коментує навіть сам Хенк, який також встиг в ньому побувати. Не знаю, чи буде таке порівняння доречним, але впродовж перегляду він мені чомусь нагадував країну чудес, бо тут також повно всього чудернацького. Є навіть один прикол, схожий на цей.
Випий мене.
Тільки тут він дає змогу розуміти мешканців квантового світу. Антипричина. Не знаю, як можна її назвати, тому що це, по суті, кілька речей, які особисто мені не сподобалися у фільмі. Попереджаю, дана частина міститиме спойлери, тому якщо ви ще не бачили фільм, краще додивіться це відео після перегляду, а потім напишіть у коментарях, чи ви зі мною погоджуєтеся. Так от, перше, що мені не сподобалося, у фільмі нема Луїса, адже цей чувак ну просто ходячий прикол.
Це людина музичний автомат.
Друге, це те, що злили Модока. І справа навіть не в тому, що він по-дурному загинув, а просто коли Кесі йому каже «не будь придурком», він миттєво все переосмислює і стає хорошим, а потім навіть каже Скотту, що завжди вважав його братом. Ну, блін, це так не працює. Ну і третє, це роздуми Скотта про те, що сталося у квантовому світі після того, як вони з нього повернулися. Як на мене, цей момент треба було обіграти не комедійно, а навпаки серйозно. Наприклад, так. Після їхнього повернення Скотт починає бачити кошмари про Канга. Він розказує про це Хоуп, і вона його втішає, мовляв, не переживай, все буде нормально, ми його перемогли. Це моя особиста думка. Чекаю на ваші коментарі з цього приводу. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео, пишіть у коментарях, чи сподобався вам фільм, підписуйтеся на канал, а якщо маєте можливість і бажання підтримати його розвиток, можете задонатити за кю ар кодом або за посиланням, яке знайдете в описі.